Чи можна за допомогою астрології дізнатись чиїсь таємниці, нашкодити людині, щось негативне їй зробити або взагалі зіпсувати життя? Звісно, можна, тому що, знаючи натальну карту, ми знаємо про людину абсолютно все. Ми знаємо її слабкі сторони, знаємо, чи є в неї наркотична залежність, алкогольна залежність, психічні, фізичні захворювання. І все-все, всі таємниці ми можемо дізнатися за допомогою натальної карти. Тому я ні в якому разі не роблю консультації для інших людей. Тобто, якщо до мене прийшла дівчина і вона просить зробити натальну карту для її хлопця, для її подруги, для її колеги, звісно, я категорично відмовляюся і я проти такого, тому що якщо інформація ваша, ваші дані потрапляють не до того майстра або не до тої людини, то це, звісно, може дуже сильно нашкодити. І деякі люди використовують ваш час народження, всі ваші дані, які ви можете просто дати вашій колезі, яка цікавиться астрологією, то будьте дуже уважні та обережні, тому що це інструкція до вашого життя. Це ви як відкрита книга перед людиною. Дати дані для астрологічної карти – це як дати паспорт якимось шахраям. Уявіть, які збитки моральні і не тільки це може вам принести.